двадцять п'ятий автобус рухатиметься по-іншому. Незабаром кінцевою зупинкою двадцять п'ятих маршруток буде не вулиця Савчука, а міська стоматполіклініка з поворотом перед педуніверситетом. Таке рішення прийняли на засіданні постійної комісії міської ради з питань організації пасажирських перевезень. Тим самим задовольнили прохання мешканців міста. Перевізники, які обслуговують цей маршрут, кажуть, що інтервал руху та кількість машин не зміниться. Пасажирам від змін буде тільки краще.
Что касается проезда, интервала между автобусами, ничего не поменяется, потому что там два светофора, если посчитать техническую скорость, то в принципе это будет э, по времени э, примерно что до Савчука, что до стоматполиклиники одинаково.
Та не всі перевізники згодні зі зміною маршруту двадцять п'ятого автобусу. Бояться, що в їхніх автобусах зменшиться кількість пасажирів. Пояснюють тим, що чотирнадцятий автобус, який вже курсує тією ж дорогою, збитковий.
Социальный маршрут. Он еле-еле там э, ездит, девяносто процентов возит льготчиков.
Та начальник міського управління транспорту запевняє, що перевізники не постраждають. Мовляв, ті пасажири, які роками їздять одними й тими ж маршрутами, нікуди не дінуться.
Мы выезжали, смотрели. Я не думаю, что те, которые пользовались тридцать первым маршрутом, або двенадцатым, или там одиннадцатым, или восьмым, они пойдут именно на двадцать пятый. Это маловероятно.
Та все ж транспортники поставили інтереси пасажирів вище інтересів перевізників.
Нам не потрібно, щоб перевізники, ми не можемо їх протиставля-, протис-, щоб вони протистояли недовго. Звичайно, якщо це потрібно змінити цей, продовжити цей маршрут руху, і це буде вигідно тим мешканцям, які проживають там десь, де вони сідають, і їх, їм потрібно доїхати туди, куди їм потрібно, в тому числі до стоматполіклініки, де вони обслуговуються, то, звичайно, це треба, потрібно робити.
Нововведення запровадять вже найближчим часом.